Вітаю! Сьогодні розглянемо вкладку "Товари" в системі Price Control. Вона допомагає провести глибокий аналіз вашої номенклатури за результатами моніторингу інтернет-магазинів. Тут можна побачити, в яких магазинах представлена ваша продукція, за якими цінами вона продається, чи є відхилення від РРЦ, як змінювалась ціна з часом і багато іншого. У верхній частині екрана бачимо назву вкладки "Товари". Звідси можемо завантажити результати моніторингу у зручному форматі або працювати з таблицею безпосередньо в системі. Є можливість обрати дату, а також скористатися додатковими інструментами, оновити сторінку, додати фільтри за артикулом, категорією, брендом та іншими параметрами. Далі фільтри. Можна вибрати не всю номенклатуру, а лише окремі продукти, наприклад, продукт 3, продукт 5, продукт 7. У таблиці залишаться лише вибрані позиції. Доступна також фільтрація за мітками. Якщо вас цікавлять, наприклад, тільки товари категорії Е, обираємо відповідну мітку. У нашому прикладі тест лебель. Після вибору бачимо лише ті товари, які відповідають обраній категорії. Таблицю легко експортувати в Excel, вивантажується саме те, що відображено на екрані. Переходимо до активних дій. Один із важливих інструментів – статистика. Тут бачимо, скільки магазинів дотримуються РРЦ, аналіз наявності товару, кількість точок продажу, діапазон цін мінімальна, середня та максимальна, динаміку змін цін. Далі тут розділ з детальною інформацією по кожній товарній позиції. Наприклад, товар Product 1 представлений у 6 інтернет-магазинах. Більшість з них дотримуються РРЦ, за винятком одного Brain, де зафіксовано відхилення. Також видно, чи є товар у наявності. Є можливість перейти за прямим посиланням на сторінку товару в магазині. Наступний блок – історія зміни ціни. Наприклад, можна побачити, як у магазина Brain змінювалась ціна з 1 до 23 квітня. Графік легко оновлюється за вибраний період, а також доступний для друку чи завантаження в будь-якому графічному форматі. Ось така гнучка та зручна у використанні вкладка "Товари" – ваш головний інструмент для ефективного контролю цін і наявності продукції в інтернет-магазинах.